Друзі, всім вам доброго ранку. Я пристібаюся. Ми тільки що виїхали, бачите? І то, що забуваєшся часом, вже посередині дороги згадуєш.
Ти завжди пристібаєшся. Ми не пристібаємося тільки коли по селі 2 метри їдемо.
Ну да, бачиш, але просто попадає якось так, що коли ми знімаємо відео, я не пристібнута. Коротше, друзі, ми їдемо в непланове врожище. Ми ж вам говорили, що ми маємо сьогодні, в суботу, садити саджанці, маємо дерева обрізати, кущі, багато різної роботи. Але до нас їдуть гості. До нас їде Толіковий тато з сім'єю, і вже все повністю відміняється. Те, що плюс дощ. Ми бачилися останній раз три роки назад, коли я була ще вагітна Адамом.
Кажу.
Ми їздили в Буковель з Лукою на тиждень часу і перед нашим відпочинком заїхали вже до нього в гості в Івано-Франківськ. І от, коротше, все ми відміняємо, не знаю, на вулиці така дощара, що в принципі нічого ми б там не садили, не обрізали. Тому, може, воно й до краще. Їдемо ще з одною причиною. В мене болить навіть не зуб, а навколо зуба, і те, що я казала, крайнього, щока трошки підпухла і шкірка. Вона ніби стає легше, але я думаю, краще заїхати перевіритися до стоматолога. Я думала, вони закриті, але приватні і відкриті в Рожище з 9 до 4. Я не знаю, який це стоматолог, тому що ми ходимо в Луцьк вже в перевірну клініку. Але ну, куди вже є, підемо. Хай просто хоча б поглянуть. Хочемо дещо купити до столу і, можливо, якийсь такий зібрати невеличкий пакуночок їм в дорогу.
Всім доброго ранку. Ми мали сьогодні справи робити на хаті. Думали там садити, копати, різати і все остальне. Але зранку встали, дощара ліпить, по-любому вже все це відміняється. Мали, ну, пішли б далі хату трощити, але вчора дзвонить до мене дружина батька, каже, все, ми завтра до тебе приїдемо в гості. <laughs> Ну добре, їде, я радий. І все. Все відміняється просто. Ну, але нічого страшного, сьогодні погуляємо, віддихнемо. А завтра вже буде неділя, підемо на хату, можливо, якусь легку роботу поробимо, якщо буде сухо. Щось там поносимо, отакого плану. Вже там нічого ламати не будемо, бо як не як неділя.
В Рожище їдемо?
Та, що ми хоч сьогодні на хату не пішли. То що до нас гості їдуть.
Чого?
Вони що, нам допомагати будуть, чи що?
Ну, вони нам не будуть допомагати, ну да?
Ми ж не їдемо до них додому. Вони ж до нас їдуть.
Ну да. Трохи буде негарно, якщо ми запряжемо Толікового тата. Зразу з ходу в хату. Давай на нам. Ідемо з нами другий поверх розбирати. Хоча побачимо.
Може, запряжемо.
Можливо, ще й підемо на будинок.
Розкажи нам.
Коротше, ми вийшли від стоматолога. Казав він, в принципі, те, що мені казали попередні стоматологи. Про те, що цей зуб, він росте криво, і йому немає місця. Туди потрапляє їжа. Від цього кожних 2 місяці, 3 йде запалення. Видаляти треба вісімки повністю. І справа, і зліва, і верхні. Потім чистку він казав робити, тому що в мене криві зуби, і через це там бруд потрапляє, я його, відповідно, не вичищаю. І вже в кінечному результаті просто ставити брекети. Тому що потім казав, що я викину я набагато більше грошей на лікування, ніж зараз.
Згадали, що нам потрібно ще деякі рушники купити, мило в дітей закінчилось, і серветки у нас вологі, сухі закінчились. То оскільки ми вже заїхали в Рожище, то хочемо зразу й закупити хімію, щоб потім вже не вертатися і ще раз не їхати за тим всім. Зараз ми закупимося тут і тоді вже йдемо в продуктовий магазин і там вже щось візьмемо для гостей.
Коротше, немає того, що ми беремо. Ми беремо пасту Сенсодин з фтором.
У нас залишилась приблизно година, десь через годину вже мають приїхати, вони вже проїхали Львів. А їдуть з Івано-Франківська, Аня вже казала. Проїхали Львів, то десь годинка-півтори вже будуть в нас. Тому нам треба трошки поспішити, бо тому що треба ще стіл накрити і щось приготувати. Значить, ми набрали ось такі от хімії. Зайшли і потратили зараз 850 гривень. Тут нічого не взяли, 850 гривень потратили тільки на хімію. Тепер нарешті йдемо в магазин, купимо деякі продукти на стіл.
І шнурочок іде. Ніби він свіжий, не знаю.
Лука у нас зібрався, возить Адама на візочку, тільки не переверни його, добре? Вони дзвонили до нас, то кажуть, що шашлик вони візьмуть. Що ти кажеш?
А якщо посадити крупу, то що виросте?
Та нічого не буде, вона не виросте, бо вона висушена.
Сам діти ножками.
Сам хочеш ти ножками?
Да.
Хоче сам ножками йти.
Може, давай візьмемо замаринованих ляшок?
Так нам же ж шашлик привезуть, наші нам мариновані ляшки будуть.
І що? Шашлик і ляшки?
Брати одну скумбрію копчену чи дві?
Бери дві, хай буде дві. А ні, одну, може одну візьмемо. Ідеш одні крики з тими дітьми. Боїшся Адама відпустити, тому що він зараз рукою як зацепить, і пляшки полетять. Лука так само з тим возиком ганяє по магазині, так само боїться, щоб він зараз не влетів кудись. Одне божевілля з дітьми в магазині — це просто жах.
Цей невеличкий візочок, тут у нас 1600 гривень.
Все, ми нарешті вже їдемо додому. Справилися ми дуже класно в 11 годині. Якраз є ще час доїхати додому, закинути вам відео, бо сьогодні субота, в нас, як завжди, все на кучу. І заодно ще щось приготувати їсти. Зараз тільки заїдемо ще візьмемо щось солодке. Чекала я біля карамелі довго, хвилин 10, а може 15. Це такий у нас магазин є солодощів. Купила печива, два види і тортики. Все, їдемо додому, ще треба картоплю чистити, на стіл накривати. Вийшли ми зустрічати гостей.
Вже вони десь в село доїжджають, а це вони, напевно, їдуть, а може й не вони. Вже не бачились 5 років, а Адама вони взагалі не бачили.
Я випила нурофен, мені той зуб, знаєте, не то що зуб, мені сама шкурка там трошки.
Ти Адам.
І на щоку, і на голову віддає.
А що надіне, йди.
Він казав пити нурофен 3 рази в день, але я, звісно ж, ну, його раз в день і то, коли мені там прям дуже сильно болить.
Ну що, приїхав батько, його дружина, сестра приїхала зі своїм хлопцем. Скажу так, довго не бачились, така цікава зустріч була, поговорили там все остальне. Не хватає ще мами, мама ще не може приїхати, вона в Польщі сидить. Зараз скажете, як він виглядає, чи схожі ми, бо всі кажуть, що ми просто копія. Каже, Аня каже, вийшов тато з машини, каже, якщо ти, Толік, будеш такий в старості, значить ти мені підходиш.
А де блогери які?
Ану, як що?
Ну що, як вам?
Що там схоже, напишете.
Схоже все.
Хай люди напишуть.
Це значить, Толік старий буде, а це Толік молодий.
<laughs> Ну да.
Все, ми їдемо на хату, ми нічого сьогодні не зробили, але хочемо хоч якісь дерева посадити трошки.
Пішли, пацан.
Ну, може, ще й винести ті ДСП.
Які ДСП? Аби дерева ті посадити. Ну, коротше, ті кущі малину, смородину, то ерунду посадити.
Ну все, добре, добре. А це...
От там, виходить, мені мачуха, правильно?
Мачуха, <laughs> та, мачуха.
<laughs> Це дружина. Да. А там ще Марина.
Да, брат Толіка не приїхав, бо воює, є ще Марина, сестра його.
Навіть під дощем змогли шашлик пожарити. До речі, рецепт привезли такий цікавий, що я такого шашлика не їв, дуже смачний. Зараз ми їдемо вже на хату. Запакувалися в машину, тепер всі вилізти не можуть. Це ж зефіра семимісна.
Така вся арава сунеться.
Це наші корчі, які ми купили.
Да.
Це один буде.
Квіточки які гарні. І фіолетові, і біленькі. Тільки ти їх не виривай. Їх треба просто нюхати.
Нюхай.
А тут, до речі, було кубло Толі. До речі, сестра Толіка по батькові Марина.
Батькові Марина.
Що там ще багато?
Ще одну зараз кину.
Тож там ще багато, ні?
Накрий чимось.
Отут, бачиш, шершні жили.
А де?
Там кубло шершнів було огромне.
Там таке було кубло шершнів геть величезне.
А це що?
Оце було кубло шершнів.
Так, поки наші діти тут на піску копають, ми все вирішуємо, де ж будемо кущі садити. Виявилося, що тьотя Наташа розуміється в садівництві трохи в тих всіх рослинах. Вона каже, що у нас дуже багато дерев з грибком. У нас тут скрізь грибок, його треба виводити, тому що нездорово їсти плоди з дерев, де є грибок. І так само з кущами. Вирішуємо ми, де будуть ті кущі. У нас тут їх небагато, але трошки є. Думали садити там, де буде каналізаційна яма, але все ж таки ми більш притримуємося думки, що кущі в нас будуть там, де зараз смородина і порички. Там, де шини, там, де ми горіхи обрізали, ось там буде місце для кущів.
Оранжевий.
Хочеш сюди запхати, як?
Це малина.
Тут 10 корчів малини тут іде.
Йдіть копайте.
А ми тоді просто ту малину, де ми її взяли?
Адам, ти теж вже копаєш?
Я на то дивлюся, тихо, бо агроном бере, Толік, тікай. Тікай. Моя кохана дружина.
Тихо, тихо!
Молода.
Ти дивись, в неї когті, наш тобі лопата.
Ні, вони ж проростають.
Що таке?
Але якщо воно зараз будуть морози, воно примерзне.
Вона не примерзне вже.
Не примерзне?
Ні.
Да, малину садить.
Та, малину. А це що таке?
Якась ерунда.
А тако просто так во, так низько.
Чекай, чекай.
Чекай.
Скільки ми садимо відстань, яка тут приблизно? Сантиметрів.
Десь пів метра.
Але так воно має бути. Ну, взагалі, ви кажете, 5 сантиметрів, да?
То є корчик, то не розривай їх так сильно, так як вони.
Ніби там ніби
Так, ну.
Ми цікавого багато дуже сьогодні дізналися про садіння кущів, дерев, про грибок і все інше. Це вже ми робимо на смородину, ямки на смородину, і ось там ще одна буде. Відстань між ними така трошки більша, десь 1,5 метри, 2.
Виявляється, Наташа у нас агроном. Ну, як то по рослинах, вона розуміється. Вона нам розказала, що з деревами зробити, що з землею. Каже, що тут у вас грибок є на деревах, грибок є на землі.
Я вже трошки казала.
Да, вам треба його виводити. Каже, як обробити дерева, як їх правильно підрізати. Розказала все до всього. Каже, зараз дерева не чіпайте. Ну, дійсно класні поради. Розказала, що смородину не можна садити біля агруса і біля поричок, бо воно може перехреститись, як в нас вдома. У нас агрус перехрестився смородиною і получився смородино-агрус. Такі крупні, вони як агрус бубки, але це смородина.
Але чорні.
Да, то ми вирішили, тут буде смородина, її відділити. Там буде агрус, і порички, і малина.
Смородина, виходить, буде тут, там, де стара хата, і ось зразу тут, біля ще кущів смородини там, тут буде ця смородина. Толік її вже... А що ти з бумагою разом?
Що, хай буде?
Нащо?
Що, і зняти?
Да, звісно.
Скати в нас там є. От казали, кому на що вам ті покришки? Вона каже, взяти на цей кущ, надіти покришку. Каже, коли будуть ягодки, коли будуть листочки, каже, до вас будуть зайці бігати. А в нас тут поле зайці, там ліс через дорогу. Каже, зайці будуть бігти, вам обгризати низ цього всього, і, ну, коротше, будуть портити кущі.
Марина грає з дітьми хованки якраз.
Чоловіки байдикують, а тут у нас все садиться. Я йому казала, кажу, треба проорати і
Чим ти будеш орати тут? Що ти мелиш?
коріння повикручувати лишнє.
Значить, частину роботи ми сьогодні зробили. Кущі наші посадили там гарненько, вони тепер все посаджено. З іншими потім вже розберемося. Каже Наташа, не чіпайте ті кущі, хай вони вам породять цей рік. Подивитися, які з них хороші. Якщо кущ поганий, то просто зріжте його. Якщо він хороший, залишите. Три плити з другого поверху знесли. Небагато, але все рівно вже мені буде місце, щоб інші три плити покласти. Все, ми йдемо додому. Вони у нас сьогодні залишаються ночувати. Завтра хочемо поїхати в Луцьк, погуляти, місто показати. Може, з дітьми десь на каток вийдемо чи ще кудись. Ну, це вже буде завтра. Все, ми їдемо вже додому. Дома вже побачимося. Приїхали додому, стоїть в дворі машина. А це в нас Серафімчик приїхав з Соломією.
Коротше, 10:30, да? Ми йдемо спати. Прибираємо на столі, посиділи, поговорили. Я така вимотана через той зуб, і ми ще ж на ділянку ходили, і їздили в Рожище. Завтра ми їдемо в Луцьк, в якийсь розважальний центр. Трошки вивеземо дітей. Хоче дід вивезти дітей, внуків, десь погратися. Разом десь посидимо заодно, покажемо їм Луцьк, бо вони його так толком не бачили, погуляємо. Так що вже з вами зустрінемося завтра.
Сьогодні вийшло таке незвичайне, вийде відео двохденне, але я думаю, вам буде цікавіше. Все, до завтра.
Друзі, всім доброго ранку. Почався другий день, почався він в годині 11 тож, да? Яка вже година? Десь так. Не могли ми ніяк вибратися, шукала я свої куртки, плюс ще і дітей збирали. Поки кожен позбирався, так і виїхали. Ще в нас гостюють гості, і ми зараз всі разом двома машинами. Можна було б і однією, тому що там 9 чи 8, скільки там місць.
7.
Тому що там 7 місць, але поїдемо двома. А я знов не присіла, бачите, я коли вам говорю, я зразу ми тільки що виїхали. Тримай. Їдемо двома, тому що вони вже, щоб зразу їхали прямо вже на Івано-Франківськ. Так їм буде і легше, простіше, і менше часу буде затрачатися. Плюс ще тут автокрісло є, більш безпечніше їхати з дітьми так. Я скажу на диво, вчора показував дощ цілий день. Але цілий день його не було, було тільки до половини дня.
Корточку.
Сьогодні мав бути теж дощ, але сонечко, на диво, гарне сонечко. А ви, друзі, пишіть нам, як часто ви відпочиваєте, як часто виїжджаєте кудись, в якісь торгові центри, десь посидіти. Бо ми це робимо, я скажу, ну не часто, але і не рідко.
Ми припаркувалися. Людей сьогодні тьма, неділя і якась вистава і в театрі, і тут, і скрізь.
Всі тут.
Перша наша зупинка буде в шоу «Базилік». Коли приїжджають гості, люди, які не знають міста Луцька, то дуже гарно сюди завести. Тут почуваєшся як в якомусь luxury ресторані, а ціни там помірні, дуже гарні. Є один мінус в тому, що там немає дитячої зони. Але ми їдемо туди суто поїсти, тому... Тут, до речі, дуже гарний інтер'єр і дуже гарне взагалі місце. Принесли нам 3 піци різних. Зараз будемо пробувати. Так, ще салатик з якою теплою індичкою, да?
Так.
А там що це таке?
Солянка.
Це ж похльобка.
Солянка.
Похльобка.
І таки нам принесли суші, набір Філадельфії.
Ми гарно посиділи так, весело, <laughs> поспілкувалися. Аня пішла Адамові памперс міняти, тому що не встигли його посадити, він трошки штани надзюрив. І будемо йти показувати Луцьк. Зараз прогуляємося центром, можливо, в зоопарк зайдемо і хочу ще на ролики піти. Лука вже сидить, ти втомився чи ти поїв? Що там, все добре? Втомився, вже додому хочеш? Не хочеш?
Я навпаки хочу.
Куди?
На ройки.
На ролики? Ти ж кататись не вмієш.
Ти що, ти мене навчиш?
А, ну добре, добре.
Ми вийшли трошки по центру прогулятися. Ось там ми були, Базилік. Ось тут ми вже показуємо Луцьк. Діти щасливі, наїджені. Правда, тільки трошки сонні йдуть. Ми вже пофоткалися біля «Я люблю Луцьк» і перемістилися дивитися магнітики.
Бачите, як люблять Луцьк. Так що, якщо приїдете в Луцьк, також купляйте магнітики Луцьк.
<laughs> А тут, до речі, шаурма якась є. А там якісь ці шкарпетки, от. Мед навіть є, якісь настоянки, ух ти. І свічки якісь є, горішки. Ой, це ж, мабуть, горішки з медом, Толік.
Покажи зайця. Розверни його до нас. Ой, що це таке? Ти його всього з'їсти хочеш чи що?
Адам, кусай зайця.
Бери, бери, а.
Каже, мама, чим ти мене кормиш?
Його треба їсти.
Що тобі смачний? Ми так, я так скажу, що ми давно так просто собі не розслаблялись і просто собі не гуляли отак. Просто не гуляли. Я не знаю, це моє опущення, напевно, тому що ми завжди кудись гонимося, то нам хату робити, ми приїжджаємо в Луцьк на закупи, нам бігом скупитися, все по графіку, все там розписуємо, щоб все встигнути. А сьогодні якийсь такий день просто на розслабоні, просто нікуди не спішиш, просто гуляєш собі і все. Давно цього нам не вистачало, і от приїзд тата з його сім'єю якраз нас трошки вибив з колії, і ми трошки от зараз, скажімо, розслабились від того всього нагрузки, від тієї всієї рутини, від того всього повсякденного. І це дуже класно, тому що ставити себе в рамки, постійно жити по графіку, воно рано чи пізно або виліться депресією, або якоюсь пустотою, ще чимось таким. Хмара он якась тяне на нас, велика. Тому я думаю, нам треба в порт тікати звідси, в торговий центр. Адам не подужав нашу вату.
Це не моє. Вата — це не моя.
І Аня тепер бере доїдає. Каже, вата це не моє, але патикує як має бути.
Діти витирають руки, Толік їсть.
Купили дітям оцеї вати, наїлися всі нею.
Вже і дід їсть, і тато їсть, і вже і діти наїлися. Ми зайшли в сільпо по піроженки, поки дивиться на рибок. Ну тут їх зараз щось не густо багато. Йдемо, зайдемо, подивимося, чи є тваринки.
О, диви, хом'ячки.
Да, хом'ячки. Ми раніше оце в сільпо в зоомагазин заходили в Луці, коли був Лука маленький, показував тваринок. А Адам тут ще не був. Накупляла я, дивіться, скільки піроженок. Прийшли Толік і Адам. А тут я, хопа. І Толік мені подарував квіточки. Тільки знов червоні. Він так любить червоні, я їх не люблю. І Адам мені теж винесе квіточку.
Ніяк не можемо звідси виїхати. Каже Аня, що я їй ніколи квіти не дарую. На, радій.
Я, друзі, хочу сказати, що настала така пора, коли в машині стає вже жарко. Навіть зараз. А я вже мовчу, коли на дворі плюс 30 і нагрівається машина. Це просто капець. Зараз ми їдемо в там-там, в Порт-Сіті. Там погуляємо трошки. Гарний день. Був дощик буквально півгодини. Він пройшов, далі сонечко. Взагалі краса неймовірна. Квіточки мене порадували. Так що все поки що супер. Так само, надіюсь, і закінчиться цей день. Мене, скажімо так, сьогодні хлопці обдарували квітами. І, до речі, це було дуже неочікувано. От,
Я нежданчик.
ну це то капець нежданчик. Я реально думала, що ти взагалі злий, чекаєш, що ми там довго вибираємо піроженки. Я виходжу, і ти стоїш з квітами, ще й Адам з гвоздикою.
Тато пішов вперед. Згадали ми, що в нас була коляска. Адам заснув в машині. У нас вже ж коляска є, тато. Вона, правда, така трохи зачовгана, брудненька. Але вже яка є, що він спав. Зараз я трошки її повитираю серветочками. І хоч зараз 3:30, він заснув, і я навіть якщо він передрімає одну годинку, це буде просто чудово.
Ні-ні.
Хайтеся. А вон якраз малий.
Ми приїхали вже на ролики. Де?
А вон Толік виходить.
А Лука тільки заходить з Толіком. <laughs> Лука не вміє.
Цю, як його, отакий огірком.
Я думаю, ви там всім добре видно Толіка, во він. О він.
Ну що він?
Там теж ще.
Там ще Марина з Дімою. Я думаю, що їй не захоче більше. Ми сидимо тут.
У нас лосось.
І що, як? Що, страшно? Страшно? Давай.
Що ролики Луці трошки важко зараз вдаються, але нічого, навчиться. Давай. Всі ми колись так вчилися кататись, тому нічого дивного в цьому немає.
Ага.
Пити хочеш? І я тебе люблю. А, ти казала, не любиш?
Мам, я пити хочу.
Давай знімай, знімай, зараз як бахнеться, то буде
На. Вже стоять без нас, їдять знов. Суші замовили, геть збожеволіли. Аня, що там все з'їсти хочеш? <laughs>
їсти. Таке мохіто. І щось таке цікаве оце, ні?
Блядь. Роли.
Там якась ікрава паличка і ще щось є, ні?
Це вже третє коло. Ще кіл 15 і він буде їздити.
Посередині з ним покатайся.
Я не чую.
В Луки погано виходить, але я думаю, що він навчиться. Ми ходили з ним на коньки, але це було один раз. А на роликах ми ще з ним не були ні разу.
Давай. В сторони, ноги в сторони. Нахились вперед трошки. Ой! Покаталися трошки і вже все. Ноги болять. Лука вже сидить ніякий, думає, боже, <laughs> коли вже поїдемо додому. Адам як заснув, то ще досі у нас в колясочці спить. Зараз ми ще трошки посидимо, ми поїдемо додому, вже проведемо, вони поїдуть в Франківськ, ми поїдемо вже додому. День сьогодні був класний, але дуже важкий. Вже проснувся Адам.
То чого він пісня?
І перше слово, яке <laughs> каже, ого-го, дітки!
А то в туалеті то грає.
Дивиться на каток, як катаються, каже, ого-го, дітки! Виспався? Що тобі снилося?
Все, ми вже виходимо.
Толік тут. Посиділи, зуб мене ще трошки ниє, але вже не так сильно. Вже 5-та година вечора. Ми вже будемо спускатися вниз, бо комендантська година Франківську починається в 11 годині. Треба їм до тієї пори встигнути приїхати. Десь орієнтовно 4 години вони будуть в Франківську. Виїхали з Спорт-Сіті. Зараз їдемо на Львівську вулицю в Луцьку, щоб показати напрямок дороги, куди їхати татові Толіковому, щоб він не плутався по Луцьку. А потім хочемо заїхати в гості до кумів, до хресного Адама. На вулиці вже пів шостої вечора. Ще не вам скажу, навіть і не темніє, але хмарки збираються, може навіть буде дощик. Ми в такому гарному настрої, трошки втомлені, правда, але в гарному настрої. Адамчик виспався добре. В колясці він спав з 1,5 години точно.
Їдуть вже всі. Да, це був мега божевільний двохденний влог. <laughs> Ми планували зовсім по-іншому, але так як сталося, ми також <laughs> задоволені.
Ми переключилися на 100% на зовсім іншу атмосферу, правда?
Да.
То таке якесь таке було день за днем, хата за хатою, робота за роботою, все те саме. І от такий бум стався.
Так що, друзі, дякуємо, що переглянули відео до кінця. Дякуємо всім, хто підписався. Хто не підписаний, підписуйтесь. Підписуйтесь на наш інстаграм. Не забувайте, там Аня цікаві теж закидає всякі штуки. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Всім па-па.